Пам'ятаю, ти казав вже. Так, на вулиці дощик. Всім добрий ранок. Без десяти сьома поспішаємо на шкільний автобус. Ох, треба по асфальту. Миколай, чекай, тут бруд, давай обійдемо. Екскаватор тут щось копає вдень. Так, у нас є час? п'ятдесят сім хвилин. Прискорюємось. Давай, обіймашки. Все, гарного дня. Да, складай, зонь. Парасольку складай. Ой. Ми з Лією останні виходимо. І що? Маленьке цуценя несеш рюкзак своєму в своїх зубках. Алі, дощу вже немає. Небо прояснюється. Але це ще ні про що не говорить. Може змінитись багато разів ця погода. І сьогодні максимум дев'ять градусів має бути, враховуючи, що вчора було плюс шістнадцять. Та й таке. Трошечки швидше, будь ласка. Так, пристягуйся, Лі. Гриші запропонували теж з нами поїхати. Точніше, не думали, що він не захоче, а він на велику. Наполіг, що він хоче на велику. Таке, дощу немає, тому нехай їде. І він буде там раніше за нас. Поки ми доїдемо, поки припаркуємось. Опля.
Робили зачіску? Пішли. Все. Всі по школах. Поїхала я додому робити свій список по списку свої справи. Сподіваюся, хоч на частину вистачить сили волі, духу і сил. Так, карбону готують до Різдва, розвішують прикраси. Проїжджали, коли в школу Лія. Каже, а коли вже Різдво? Кажу, та ще більше місяць. Я хочу, щоб вже зараз було. Бачиш, прикрашають, значить, це скоро. Більше, ніж за місяць. Жуєфет. Веселих свят. Так, в мене тільки що почала вже на, на, набігати панічна атака. От реально, мені стало аж погано, я їла яблучко. І підходить Іван і вмикає голо- повідомлення на голосовій пошті. Ну, це до <laughs> автовідповідач, так.
Автовідповідач.
Це після цього в мене почалась панічна атака, слухай.
Message reçu aujourd'hui à dix heures vingt et une.
Oui, bonjour Monsieur Bibichev, Flavien Rousse, Crédit Agricole de Carbonne. Est-ce que vous pouvez me rappeler, s'il vous plaît? Merci.
Pour réécouter le message, faites le un. Pour le son.
І передзвонюю.
Коро... Так, коротше кажучи, ми вдвох почули, <laughs> послухали два чи три рази і почули, чому вдвох, що це Еколь де Карбон, тобто школа в Карбоні, ну, месьє, будь ласка, передзвоніть.
École de Carbone.
Ну, не причину, нічого, ну це школа. Ну, в мене починається так, передзванюємо і слухаємо.
Передзвонюю.
Так, мене <laughs> зараз...
Crédit Agricole Toulouse trente et un. Bonjour.
Креді Агріколь, не еколь, не...
Merci de patienter.
Ну, це ось французька мова.
Nous donnons suite.
Арі Агріколь, він якось так сказав. Ну, ми коли знову послухали це повідомлення, ми вже чіткіше почули, що він каже Креді Агріколь. То тільки ми кре не почули, а почули еколь. Коротше, охрана отмена. Панічна атака на сьогодні відміняється. Ну, це просто, це ще стан моєї психіки.
Ой, школа Карбона, передзвоніть, і в мене вже все накручувати починає. Добре, обійшлося. Ну, що характерно, дзвінок з банку взагалі не лякає. Даже ніхто не намагається їм перед... додзвонитись. Щось хотіли, якусь послугу запропонувати, як воно то буває. Ну, нічого страшного. Переживемо якось. А от зі школи це страшно.
Ні, колись обіцяв, що в жовтні прийду.
А, щось хочуть від тебе. Ну, послуги якісь запропонують.
Я їх питав про ці, про карту, ой, про книжку цю чекову.
Чекову книжку. Хто там? Все добре? Так. Семен вже вдома. На два, на два уроки раніше приїхав, поки що більше нікого немає, але вже майже четверта. Тож я їду за малюками. З Лією заїдемо в супермаркет. Чому вона буде дуже рада? Головне втриматись і не купувати все, що вона просить. Ось треба купити яблук. Таке. По дрібницям. Смаколиків якихось. Ой. Тут доставка, D H L або щось таке. Не відчиняють їм, схоже. Їдемо. Так, стосовно святкування Різдва і ось цих прикрас, ті, що вранці розвішували, я згадала, ось знову їх побачила. А на всіх афішах у нас по місту інформація, що першого грудня, це наступна неділя, не цього тижня, а наступного, так, здається, буде ярмарок святковий. Ой, це ціла, ціле дійство. Минулому році ми так повноцінно погуляли. Навіть будуть атракціони такі мобільні, вистави вуличні, ярмарки різні. Люди будуть продавати свій хендмейд, тобто не продуктовий, саме, ну, не чисто продуктовий, а ось Різні такі сувенірні, сувенірна продукція. І взагалом люди будуть гуляти, сидіти в кафешках, теж ресторанчики, кафешки повиносять столи, стільці. Так було минулого року. Ще до того, як згорів одно, один критий ринок, така історична будівля. Так, саме там, в тих приміщеннях таких під дахом, найбільше були розташовані ось ці сувенірні лавки. Ну і скоріше це так ось столики, куточки, де люди продавали, звичайні мешканці, яких я добре знаю, багато кого, навіть мої бенефіціарок своїх зустрічала, які якісь свої там поробки, в'язані речі, ще щось ось продавали на такому різдвяному ярмарку. Я не знаю умови, за яких можна приймати участь ось таких розпродажах, продажі такому святковому, але думаю, що, можливо, це навіть безкоштовно може бути, тільки потрібно заявку подати в мерії. Ну, це треба було б глибше дізнаватися, якби я, в мене був план такий, якби в мене був якийсь там хендмен, хендмейд на продаж, можна було б до цього долучитися. Я поки що ні морально, ні якось по-іншому до цього не доросла, хоча, ну, я і не замислювалась на рахунок своїх талантів, але і не знаю, не впевнена, чи було б доречно якісь сувеніри з України продавати, хоча це була б цікава ідея. Я єдине, що нічого такого не роблю своїми руками. Були в нас дівчата з України, які повернулись в Дніпро, дніпрянки наші, жили в Ріо, в сусідньому містечку, так от вони ляльок-мотанок робили, наскільки я знаю, ну і от вони це робили саме з такою благодійною ініціативою, вони їх продавали, я точно вже не пам'ятаю, щось на кшталт двадцять п'ять євро за одну таку ляльку вони продавали, і гроші вони збирали саме на армію, передавали на благодійні цілі в Україні. Колись я вам розповідала, показувала цілий ящик цих ляльок, які я їм, ті, що тут не продалися, бо вони по, різ... по магазинчиках залишали їх, щоб продавались в квітковій крамниці. Я забирала те, що залишилося, цілий ящик я пересилала їм в Україну. Там вони продовжують в Дніпрі проводити ці майстер-класи. Нещодавно я побачила, що вони в Італії. Я думаю, що вони поїхали, мабуть, хтось їх запросив або до знайомих поїхали. Ну, що теж непогано, це потрібно робити, враховуючи той психологічний стан, який, в якому живуть люди, переважна більшість в Україні, чи не всі. Якщо є така в них можливість, то вони ось поїхали. Я не знаю, чесно кажучи. Олена, одна з них, була раніше постійною глядачкою каналу, давно вона вже не з'являлась в коментарях, тому не знаю, чи відповість вона чи ні. Але ось я бачила в сторісах, в Фейсбуці, здається, що вони ось в Італії проводять майстер-клас, там така великий, велика зала спортивна, де сидять італійки різного віку і плетуть, роблять цих ляльок-мотанок. Я так з захопленням це розповідаю, тому що в мене такого таланту немає, я цього не робила. Але ось, ось так. Думки вголос. Золота осінь у нас тут. Снігу немає і не буде, не чекайте. Діти мої кажуть, як вони скучили за зимою, коли є сніг. Ми тут кілька разів вибиралися в гори, французи нас возили, то ми там бачили сніг. Коли тут сонячно і майже двадцять, там каталися на санчатах. Може, в цьому році теж видасться нам така нагода, чи самостійно поїдемо, бо є така мрія навчити, чи хоча б при-, принаймні почати вчити дітей їздити на лижах. Подивимось, це навіть не план. Це так. Нічого точного немає. Семен і тато вже вдома. Будь обережний, будь ласка.
І вуаля.
Поїхали, вуаля.
Так.
Як в школі справи? Скажи кілька слів. Було класно?
Угу.
Лія носила свою книжечку і Крістоф читав, так?
Так, я покажу яку.
Покажеш? Давай.
Все.
Про пташок, так? Дома по- можна краще показати. Щось я <laughs> занадто близько себе показала замість книжки. Добре, е, поїхали. Трошки купимо смаколиків і додому. Все, вихідні попереду. Юху, юпі! Обережно. Сир, виноград. Ні, це не свято треба. У нас поки що не планується свято. Так, це такі трубочки паперові. Так, щось сталося, не можемо проїхати. Поліцейська машина стоїть на аварійці. Машини стоять, не можуть проїхати. Ось попереду. Чогось вони перекрили дорогу. Щось відбувається.
Мабуть, бандит я.
Не знаю, чого вони і як нам тепер це все об'їхати. Треба все місто об'їжджати. Так, наче йдуть, повертаються в машину. Сонечко сідає, як гарно, Лій. Ти бачила? Які хмари там гарні.
Я не бачу.
Мої помічнички вийшли допомагати. <laughs> Семен, не лякай глядачів. Петра ще нема? Судячи з усього. Лія несе напойчики, на які маму попросила купити. Так, Лія?
Угу.
І мама піддалася.
А ми ніколи не пили.
Ми багато чого не пили і не їли, але це не означає, що це треба купувати. Ти ж це знаєш. Це не так працює. Тим більше, що це не дуже то і корисні, я думаю, напої, але смачні.
Угу.
І пляшка, мабуть, тобі сподобалась просто.
Так. Мені подобаються пляшки.
Ох-ох-ох.
Мені взагалі трубу.
Таке життя. Петро. Відчиниш курей? Відчиниш? Не забудь, будь ласка, яйця подивитися. Папараці, каже Петро на мене. Що? Так, ну і трохи до справ волонтерських. В мене є повідомлення і заклик від засновника благодійного фонду «Слобожанські Ластівки». Ті, з ким я працюю на волонтерських засадах також, кожного разу вас прошу приєднуватись до тих актуальних зборів, які є. Наразі в нас збір на ремонт автівки. Ремонт автівки вже триває, зараз Олександр все пояснить і в тому числі покаже, як він власноруч допомагає в ремонті цього автомобіля. Дякую всім, хто не байдужий.
Доброго дня, друзі. Звертаюсь знову до вас е, за допомогою. Наш бойовий кінь е, Фронтера, яка вже відпахала е, два роки, мабуть, зараз дуже сильно захворіла. Нема компресії в двигуну і саме головне — це головка під заміну.
Так що, ну, робити її нема сенсу. Взяли, знайшли новий, ну не новий, а вживаний двигун, але в досить гарному стані. То зараз будемо перекидувати. Прошу вас долучитися до ремонту цього бойового коня. Дуже потрібна. Автівка дев'яносто другої бригади славетної, екіпажу еф пі ві дронів. Слава Україні! Долучайтеся, будь ласка. Дякую.
Ось такі справи. Так, на цю автівку ми збирали два роки тому. Вона служила вірою і правдою, і зараз потребує такого серйозного ремонту. Власне, він вже триває. Наш чарівник автослюсар, який ремонтує автівки військових і відмовляється, уявляєте, відмовляється брати кошти за свою роботу. Це просто неймовірна людина. Не буду в цілях конспірації називати його ім'я і тим більше локацію, де це відбувається. Скажу тільки, що саме в Харкові це вже триває майже три роки. Він допомагає, ось так от він працює, він ремонтує. А ось Олександр, коли має хвилинку поза своєю роботою, поза волонтерською діяльністю, теж долучається ось так вечорами, навіть ночами вони терміново ставлять в стрій автівки, які так необхідні на фронті. Тому я пишаюся тим, що знайома з такими людьми, що вони є в моєму колі. І закликаю вас теж на рівні з Сашком, не будьте байдужими, долучайтесь до зборів волонтерів, ось таких і дрібних волонтерів в тому числі. Наразі в нас сорок дві тисячі на ремонт стоїть, це саме деталі, ось така важлива частина автомобіля, як двигун, зараз була необхідна, це коштовна річ, довелося її придбати, щоб замінити. Зараз треба компенсувати ці витрати.
Дякую вам за те, що переглянули це відео. Я ось так, мабуть, частіше почала говорити про збори. Ну, вирішила, що так, направлятиму свою увагу до цього. На, на цей момент важливий дуже для мене, в першу чергу, це особисте моє теж питання. Я дуже рада, що в мене є така платформа, як YouTube, є канал, є люди, вже наше таке ком'юніті, ви, глядачі, глядачки, до яких я можу звертатися. І, як ви бачите, ми за тиждень, той, що минає, вже два збори закрили, ось від, відкриваємо третій. Це надихає, це дає надію, це дає енергію робити це далі, продовжувати і разом рухатись до нашої перемоги. Це дуже-дуже важливо. Дякую. Вибачте за такий відступ, це трохи не про побутове, не про нашу, наше життя <laughs> багатодітної родини тут у Франції, але все ж таки користуюсь можливістю до вас звернутися. Як завжди, всі реквізити під цим відео. Я думаю, той, хто постійно це робить, вже знаєте, як можна задонатити. Також закликаю всіх, приєднуйтесь до каналу в Телеграмі «Слобожанські Ластівки». Наразі на цій платформі є всі звіти, є все необхідне для того, щоб слідкувати за прогресом і збору, і також отримувати вчасно відгуки від військових, для яких ми все це робимо, а вони, власне, роблять це для нас, захищають Україну вже сьогодні. Дякую всім. Побачимося в наступному відео. Ми в суботу їдемо за посилкою з України, будемо українські книжки свої <laughs> зустрічати, які дуже давно чекаємо. Покажу вам, що саме ми замовляли і що нам бабуся, моя свекруха, передала своїм онукам. Теж буде цікаво, і реакцію дітей теж побачите. Отже, дякую вам за перегляд ще раз. Бережіть себе, знаходьтесь, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо в вашій ситуації. Тихого, мирного дня, вечора. Побачимося, побачимося в наступних відео і в коментарях, як завжди. Дякую, що додивились до кінця. Бувайте!